Василем Філіпчуком, головою правління Міжнародного центру перспективних досліджень. Він з нами на зв'язку скайпом. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Давайте розпочнемо із цієї фінансової допомоги у один мільярд вісімсот мільйонів євро, адже зараз нам ці гроші вкрай необхідні. Чи підтримає Європарламент рішення комітету і саме оце рішення переважною кількістю голосів у профільному комітеті означає, що Україна має потужне лобі у Європарламенті, чи просто депутати розуміють власну небезпеку, якщо в Україні настане глибока економічна криза?
Жодного сумніву в тому, що Європейський парламент підтримує цю рекомендацію Комітету у закордонних справах, немає, адже тут насамперед мова йде про рішення країн-членів Європейського Союзу, Ради міністрів, і Європейський парламент лише одобрює це рішення. Очевидно, що жодного сумніву в тому, що воно буде підтримане, немає, і тут є низка причин. Насамперед, нічого надзвичайного в тому, що Україна отримує макрофінансову допомогу з боку Є С, немає, адже у нас серйозний розмір двосторонньої торгівлі, у нас є угода про асоціацію, і цей кредит, ця допомога насамперед іде на збалансування зовнішньої торгівлі, де у нас, на жаль, трошки слабші позиції, ніж Європейському Союзу. Безпосередньо макрофінансова допомога Європейського Союзу пов'язана з кредитом Міжнародного валютного фонду, і після прийняття рішення щодо відкриття нового, нової лінії допомоги з боку Ем Ве Еф, це вже більше техніка, аніж політика щодо надання Україні даних, даних коштів. Кошти, безперечно, з точки зору і України, і Є С, вони не є надзвичайно великі, але в цій складній ситуації це дуже важливі кошти для України. Очевидно, вони будуть на декілька траншів, і це, очевидно, буде протягом тривалого періоду часу, але це важливий і політичний, і економічний сигнал. Безперечно, що в Європейському парламенті ми зараз бачимо значно більше проукраїнське лобі, ніж воно було раніше. Дуже цікавою є зміна позицій, наприклад, німецьких парламентарів, які демонструють зараз значно більш проукраїнські позиції, ніж це було два роки тому, чи більше того. Але з іншого боку, очевидно, що ключовим мотивом з боку європейських парламентарів є насамперед безпекові мотиви. Європейський Союз дуже турбує зростання і міграційних ризиків, і прямих безпекових ризиків з України. Тому очевидно, що бажання максимально стабілізувати економіч-, економічну ситуацію в Україні є одним з ключових таких мотивів з боку Європейського парламенту.
Ви згадали про проблеми наші з товарообігом з Є С. Він впав у січні, здається, на тридцять, наш експорт впав на тридцять один відсоток. Вчора я питала у пана Макеєва з ем зе ес, він був здивований, оскільки За його інформацією, навпаки, все пожвавлюється наша торгівля, тим більше, що ми маємо преференції односторонні з боку Є С в зв'язку з угодою про асоціацію. Як ви можете пояснити те, що воно не працює, чи це пов'язано виключно із війною на Сході?
На жаль, ви праві, і це не пов'язано е, лише з війною на Сході, і насамперед це не пов'язано з війною на Сході. Дійсно, у нас відбулося падіння торгівлі і експорту, і імпорту з Європейським Союзом, і причина насамперед це фінансово-економічна криза в Україні, зниження покупівельної спроможності наших споживачів і так далі. З іншого боку, дійсно, протягом минулого року було дещо підвищено рівень використання Україною квот з боку Європейського Союзу і так далі, але з проголошених півмільярда євро прибутку від запровадження одностороннього відкриття ринку з боку Європейського Союзу в Україні ми реально побачили лише на двадцять відсотків зростання обсягів у чисельному вимірі. На жаль, падіння курсу гривні, воно значною мірою підкосило здатність українських споживачів купувати товари Європейського Союзу. Це могло би значно посилити наші експортні потужності, але ми бачимо, що у нас, окрім того, що відбулося падіння курсу гривні, не відбулося зростання економічної активності і експорту товарів з України, оскільки інвестиційний клімат далі залишається складним, умови ведення бізнесу залишаються складними, непевність у тому, як буде розвиватися ситуація в країні і якою буде економічна ситуація, вона зростає, тому ніхто не поспішає інвестувати у виробництво і у експорт. І це дійсно насамперед питання реформ і зміни інвестиційного клімату в Україні, яке може вирішити цю, цю проблему.
Завершуючи вже питання цієї макрофінансової допомоги від Євросоюзу, там йдеться про те, що кредит буде наданий на п'ятнадцять років під гарантією уряду продовжити проведення економічних реформ в Україні. А у нас хіба є економічні реформи? Чи з Заходу там так здається, що вони вже йдуть повним ходом?
Давайте будемо відвертими. Кошти дають, тому що дійсно це є потреба підтримати Україну у складній ситуації. З боку і Європейського Союзу, і американських наших партнерів прямо говориться, що вони бачать, що реформ немає, але оскільки вони розуміють, що падіння України – це буде програш Заходу у війні з Росією, оскільки Росія насамперед, воюючи на Україні, кидає виклик не Україні, а Заходу. Тому, попри те, що реформ немає, Захід буде підтримувати Україну. Однак обсяги цієї підтримки, вони можуть бути різними, і обсяг, який зараз там надається, він ну, буквально ледь-ледь вище того мінімального рівня, який нам потрібен, щоб вижити, щоб не піти зараз у дефолт.
Це насамперед пов'язано дійсно з тим, що і в Є С, і взагалі серед наших західних партнерів посилюється розчарування відсутністю результатів реформ, сигналами, які вони отримують від українського і власного бізнесу про продовження корупційних практик. І це виключно важливе питання, чи зможе уряд протягом найближчих декількох місяців припинити говорити про реформи і їх робити, оскільки, як ви правильно зазначили, жодних ми зараз не бачимо а, якихось вражаючих чи хоча б таких косметичних реформ, які дозволили б сказати, ось дивіться, отут ми щось змінили. Чи у реформі правоохоронних органів, чи у реформі судової гілки влади, чи в боротьбі з корупцією, чи в покращенні умов ведення бізнесу. Якщо не буде змінено а, цього такого підходу до реформ, коли про них говорять, однак досить мало робиться. Якщо ви подивитесь, наприклад, на сайт реформи в Україні, який був запущений нещодавно і саме присвячений реформам, там є назва реформ, однак коли ви відкриваєте частину вебсайту, де мова йде про зміст реформ, там написано «немає інформації». Немає інформації, тому що дійсно її, її немає. Немає поки що змістовного наповнення реформ. Для цього є і об'єктивні, і суб'єктивні причини. Якщо є політична воля, то реформи можна зробити. Тому якщо уряд дійсно протягом найближчих місяців почне дійсно робити реформи, то я думаю, що е, за Заходом з фінансовою допомогою справа не стане. Захід дійсно готовий, тим більше, що для Європейського Союзу якихось нещасних півтора чи два мільярди євро – це ніщо в порівнянні з тим питанням, яке, наприклад, сьогодні роз, обговорюють в Брюсселі на засіданні Європейської Ради, допомога Греції. Там мова йде про сотні мільярдів євро. Тому у, у, у випадку України один чи два мільярди нічого не вирішують. Якщо є дійсно розуміння, що український уряд робить реформи, тобто Україна зможе вижити, відновити економічне зростання і повернути ці кошти, то я думаю, що дуже швидко ми зможемо розраховувати на збільшення фінансової допомоги з боку наших західних партнерів.
Щодо фінансової допомоги зрозуміло, а от чи готова Європа тиснути далі на Росію? Якими ви прогнозуєте результати зустрічі сьогоднішньої, завтрашньої лідерів Є С у Брюсселі? Чи бачимо, що зараз вони дійшли згоди щодо подовження санкцій, однак не посилення наразі? І е, бачимо, що країни, які нас е, зазвичай підтримують або підтримують вже себе, оскільки постійно е, порушують їхній простір російська авіація, скажімо, це країни Балтії, вони е, досить категоричні, вимагають посилення. Сьогодні е, президент Литви сказала, що зауважила, що ракетні комплекси «Іскандер», які Росія розташувала в Калінінграді, здатні дістати до багатьох європейських столиць, навіть до Берліна. І, можливо, це е, якось вплине на рішення Європи все ж таки посилити тиск економічний і політичний на Росію.
Наскільки я розумію, на цей момент відбулося лише обговорення питань енергетичного союзу.
всередині Європейського Союзу, енергетичних питань, питань безпеки, боротьби зі зміною клімату і так далі. А питання відносин з Україною і Росією, реакції Є С на е, ситуацію в російсько-українському конфлікті і впровадження мінських домовленостей буде обговорюватись лише трошки пізніше під час вечері е, глав держав е, Європейського Союзу. Очевидно, ми не побачимо посилення санкцій. Питання щодо продовження санкцій буде обговорюватись лише, скажімо так, в умовному відношенні, оскільки рішення щодо продовження санкцій потрібно буде приймати лише у червні. В Є С зараз є чітке розуміння, що ми знаходимося в моменті біфуркації, і від того, як зараз будуть поводити себе сторони, і буде залежати подальша поведінка країн-членів Є С щодо санкцій. Тобто зараз дуже уважно спостерігають за тим, що відбувається навколо Маріуполя. Якщо уявити, що, не дай Боже, почнеться атака з боку терористів на Маріуполь, очевидно, що буде значне посилення рівня санкцій. Але я сумніваюся, що саме сьогодні вони підуть на такий крок, хоча, безперечно, це не виключено. Якщо відбудеться якісь такі очевидні порушення мінського, мінських домовленостей, то Є С піде на посилення санкцій.
А хіба немає цих очевидних порушень?
Якщо
От постійно всі спікери пов'язують санкції, їхню подальшу долю із виконанням мінських домовленостей. Однак усі констатують, і наш президент, і ем зе ес наголошує, і всі спостерігачі, навіть ті, які не можуть потрапити туди, де вони мають бути, це теж вже свідчить про те, що не виконуються домовленості. Для чого чекати, як буде розгортатися ситуація навколо Маріуполя?
В Є С такий підхід, що важливі не самі санкції, а їх погроза. Якщо ввести зараз наступний рівень санкцій, ну тоді фактично не буде більше чим торгуватися з країнами Європейського Союзу, з, з Росією. Тому країни Європейського Союзу зараз більше погрожують, аніж дійсно використовують самі санкції. Вони, безперечно, отримують так само інформацію, як і ми з вами, щодо постійних таких локальних порушень. Але з іншого боку, Росія також постійно звинувачує Україну у порушенні мінських домовленостей. І там дійсно в деяких випадках є свідчення того, що і з нашого боку відкривається е, стрільба у відповідь на постріли з боку терористів. Тут е, це, це не є якісь радикальні порушення, які змож, які змушуть Європейський Союз приймати радикальні рішення. Лише дійсно повномасштабний зараз наступ чи в сторону Маріуполя, чи на північ, чи в сторону центральної України може спровокувати посилення санкцій. Поки що в Є С очікують все ж таки на дипломатичне врегулювання. Всі прекрасно розуміють, що Росія значною мірою виснажила себе, всі прекрасно розуміють, що потенціалу для продовження такого тиску на Україну, яку, якого Росія дотримувалась протягом останнього року, в росіян буквально на декілька місяців, не більше. І якщо протягом наступних двох-трьох місяців Україна зможе витримати, то, очевидно, далі в Росії не буде потенціалу для посилення пресингу України, і в Є С з'явиться можливість відмовитись від самих санкцій, оскільки зараз все більше країн всередині Європейського Союзу відчувають економічні наслідки від санкцій, і російське лобі дійсно працює. Ми бачимо, що з боку низки країн Австрія, Греція, Угорщина, Кіпр все частіше говориться про те, що давайте спробуємо знайти якісь шляхи пом'якшення санкцій. Це також треба враховувати. Але станом на сьогодні я більш ніж впевнений, що жодних рішень прийматися не буде. Той рівень санкцій, який зараз є, він залишатиметься. І лише радикальна зміна ситуації на Донбасі буде змушувати Європейський Союз чи інші західні наші країни-партнери приймати радикальні рішення, чи посилювати, чи навпаки послаблювати.
Зрозуміло. І останнє питання буде пов'язано із О Б С Є. Експерти взагалі розділилися на такі два табори. Одні кажуть, що все ж таки ця, ця організація нам дуже потрібна, іншої немає, і треба її поважати. Інші критикують представників О Б С Є, дуже багато критики на їхню адресу. І от сьогодні стало відомо, що ем, керівництво О Б С Є, головуюча Сербія, не дозволили виставку в офісі е, у Відні, в офісі організації, яка мала б захищати права людини, демократію, верховенство права. І е, вперше в історії О Б С Є це відбулося. Виставку хотіли е, відкрити, е, присвячену порушенням прав людини в Криму, власне, до річниці анексії. І е, як нам розуміти, тобто позицію, це пов'язано лише з позицією Сербії, чи загалом нам вже можна поставити хрест на цьому О Б С Є і всіх сподіваннях?
Однією з негативних елементів О Б С Є є право вето навіть однієї країни на будь-які рішення, які торкаються діяльності О Б С Є. Тут очевидно, що Росія використала своє право вето чи тиск на структури О Б С Є, в тому числі і на головуючу Сербію. І тут Сербія, мабуть, що не зіграла найкращої ролі в тому, що, що відбулося. Будемо сподіватися, що е, наступний раз, коли українська сторона буде пропонувати подібні ініціативи, то вдасться уникнути подібних інцидентів, оскільки це не лише питання позиції Росії, але і питання того, що інші країни, які мають з Росією особливі стосунки, все менше соромляться того, що вони йдуть в російському напрямку. Ці країни все голосніше заявляють про необхідність чи відмови від санкцій, чи перегляду позиції Заходу щодо українсько-російського конфлікту. І це дуже такий дуже поганий сигнал. Адже зараз мова, наприклад, йде про те, щоб якісно посилити О Б С Є, оскільки не можна зараз очікувати протягом найближчого півроку миротворців ні від О О Н, ні миротворчої місії Європейського Союзу, то серед дипломатів Є С, наприклад, йде мова про надання місії О Б С Є додаткових функцій. Так звана посилена місія О Б С Є може бути тим замінником миротворчої місії чи з боку О О Н, чи з боку Європейського Союзу.
Ну, будемо сподіватися, що інші країни вплинуть все ж таки на е, ситуацію в О Б С Є.
От саме цей приклад в Лівії.
От Литва вже зробила достатньо гострі заяви щодо е, рішення цієї організації.